Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Не газуй за повторне підвищення швидкості, покарання рублем або позбавлення прав. Сонячні панелі і твердопаливні котли. Альтернативна енергетика на електромаші. Фіксувати і вчасно реагувати. У М В С презентували систему «Антибул». Зростання онкозахворювань. Як запобігти? За повторне перевищення швидкості від сорока до шістдесяти кілометрів на годину будуть карати рублем або позбавленням прав до півроку. Посилити покарання для любителів швидкої їзди пропонують у Верховній Раді. У планах прописати і діапазон розміру штрафу. Зараз за повторне правопорушення водій повинен заплатити дві тисячі сто рублів. Ще пропозиція: штрафи за перевищення швидкості на понад двадцять кілометрів на годину не можна оплачувати в розмірі п'ятдесят відсотків. А за ситуацією на дорогах стежитимуть не лише стаціонарні, а й мобільні засоби фіксації. Законопроєкт ухвалили у першому читанні. Студентам-бюджетникам більше не потрібно буде відшкодувати гроші за навчання в період служби в армії, якщо вони вирішили відрахуватися або відмовитися від відпрацювання. Ініціативу розробили на підставі звернень громадян.
На практике возникает ситуация, что впервые
На практиці виникають ситуації, коли студенти, які вперше здобувають вищу освіту, призиваються у Збройні сили. Враховуючи, що за цей рік перебування студентів у статусі військовослужбовців, республіканський бюджет повністю бере на себе фінансові витрати на даного військовослужбовця. Нелогічно, на думку депутатів, буде ще покладати на такого військовослужбовця тягар з відшкодування коштів, витрачених державою на його освіту. У разі, наприклад, прийняття ним рішення покинути навчальний заклад.
Верховна Рада ухвалила закон в остаточному читанні. Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Лікарі закликають проходити обстеження раз на рік. Профілактика допомагає виявити хворобу на ранніх стадіях, в результаті перемогти рак. Про це говорили на конференції в Мінохорони здоров'я. Подробиці далі.
Тирасполь, Мінохорони здоров'я. Сьогодні тут проходить конференція про онкозахворювання. Головні теми – як виявити і вилікувати рак.
Ранняя диагностика – залог успешного лечения.
Рання діагностика – запорука успішного лікування. Безпосередньо залежить і якість життя пацієнтів, і результат лікування. Ми активно пропагуємо, що потрібно виявляти, що потрібно виконувати мамографію, не чекаючи погіршення стану.
Минулого року виявили майже дві тисячі випадків онкології, у лідерах рак молочної залози. У дві тисячі двадцять п'ятому цей діагноз поставили двохсот шістдесяти одній пацієнтці. Лікарі кажуть, кожна четверта жінка звертається на пізній стадії, далі йде колоректальний рак і онкологія передміхурової залози.
Борьба с онкологическими заболеваниями.
Боротьба з онкологічними захворюваннями – проблема не тільки онкологів, це злагоджена робота фахівців усіх профілів, всіх напрямів, тобто мультидисциплінарна робота із раннього виявлення, і з профілактики. І вже зрештою ці пацієнти надходять під безпосереднє лікування і керівництво лікарів-онкологів.
Вікторія Цудня – волонтерка і голова організації «Живи». Вона допомагає хворим онкозахворюваннями, надає їм всю можливу допомогу, коли сама це пережила. Каже, головна причина, чому люди не звертаються до лікаря – страх діагнозу.
Ранняя диагностика, она не начинается с кабинета врача.
Рання діагностика, вона не починається з кабінету лікаря-онколога, вона починається передусім з рішення пацієнта. Необхідно проводити самоогляд та самообстеження, звертати увагу на зміну у своєму тілі, на появу ущільнень, на збільшення лімфовузлів, підвищену стомлюваність, кровотечі, довгий безперервний кашель. Усім, кого насторожує поява будь-яких симптомів, необхідно звернутися до лікаря.
На конференції запропонували розмістити в поліклініках плакати із реальними історіями жінок, які побороли рак. Це пазли життя.
Мы совместно с нашими волонтерами.
Ми разом із волонтерами руху «Живи» постійно публікуємо такі історії, світлини жінок. Тобто видно, що дуже багато молодих дівчат, які, незважаючи на діагноз, пройшли лікування, пройшли цей шлях. І зараз у них все добре. Це заклик не боятися діагнозу.
Пацієнтів рятують, є держпрограма, купують ліки. Якщо не можуть допомогти на місці, лікують за кордоном, усе коштом бюджету. А ще лікарі нагадують проходити регулярний огляд хоча б раз на рік.
На електромаші продовжують випускати твердопаливні котли. У Гориничів різна потужність. Вони можуть зігріти від невеликого будинку до цілого підприємства. А ще на заводі встановили сонячні панелі.
На даху заводу «Електромаш» шістдесят панелей. Їх встановили три місяці тому. Зараз станція виробляє шістнадцять кіловат на годину. Електрикою забезпечують усі комп'ютери, сервери, диспетчерські пункти і телефонну лінію. Обслуговування максимально просте, кажуть фахівці. Потрібно тільки стежити за чистотою, протирати їх від пилу та бруду.
Неделю назад было отключение электроэнергии.
Тиждень тому було відключення електроенергії. Вона себе показала з найкращого боку. Коли все місто було без світла і завод, зокрема, комп'ютери цього не відчули. Був і інтернет. В інверторів є Wi-Fi модулі, які пов'язані з сервером. І є додаток в телефоні, в якому можна в режимі онлайн подивитися стан споживання, стан вироблення. Скільки було вироблено, скільки спожито з мережі, скільки ми заощадили.
На електромаші продовжують випускати гориничів. Працюють вони на дровах, вугіллі та брикетах. Прослужать не менше десяти років. Вони можуть опалювати будинки, дитсадки, школи, підприємства. Все залежить від потужності. До речі, на котельні заводу два гориничі, потужність двісті і триста кіловат. Опалюють виробництво і дев'ятиповерховий адмінкорпус. Дрова і вугілля теж є.
Лучше, естественно,
Краще природно вугілля, воно більш калорійне. Загалом ми використовуємо дрова, але при настанні холодів додаємо або використовуємо вугілля. Протягом робочої зміни достатньо однієї людини на обслуговування котла і двох осіб на рубку дров і підготовку матеріалу для котлів.
Познайомитися з асортиментом гориничів і цінами можна на сайті заводу або в магазині. Буржуйки теж є, конфорки, плити, дверцята і решітки – все з чавуну. Деталі для печі і котлів теж лє «Електромаш».
В селі Хрустова, це Кам'янський район, завершили капітальний ремонт покрівлі місцевого будинку культури. Роботи розпочали ще восени дві тисячі двадцять п'ятого. Покрівля будівлі давно потребувала ремонту. Його не робили понад півстоліття. Через протікання страждали перекриття та внутрішні приміщення.
Одной из наиболее острых проблем села Хрустовая
Однією з найбільш гострих проблем села Хрустова протягом тривалого часу залишалася покрівля будинку культури. Вона була в незадовільному стані і викликала стурбованість як у артистів, так і у жителів села. За підтримки президента П М Р вдалося знайти кошти для проведення капітального ремонту.
При поддержке президента П М Р удалось изыскать средства для проведения капитального ремонта, несмотря на сложную многоуровневую конструкцию крыши.
Незважаючи на складну багаторівневу конструкцію даху, фахівці якісно виконали всі роботи із застосуванням сучасних матеріалів.
Специалисты качественно выполнили все работы с применением современных материалов.
На час ремонту заняття гуртків та репетиції творчих колективів, а це понад сто осіб, проводили в приміщеннях сільської школи. Зараз будинок культури знову працює в звичному режимі. Що робити зі сміттям? Напередодні на селекторній нараді з президентом говорили про ліквідацію стихійних звалищ. У січні в республіці їх стало помітно більше. Проблему вивчала наша знімальна група.
Тирасполь, в провулку Фрунзе стихійне звалище. Поруч з контейнерним майданчиком будівельне сміття впереміж з побутовим. Тут чимало й сухих гілок, поруч приватний сектор. Люди навели лад в городах, а сміття підкинули столичному спецавтогосподарству. Стихійні звалища підприємство змушене прибирати за власні кошти. При цьому всі приватники повинні укладати договір на вивезення Т П В.
Экологической милиции проводит.
Щодня співробітники карантину екологічної міліції проводять рейдові заходи, спрямовані на виявлення і припинення стихійних звалищ по Тирасполю. Особи, які викидають сміття в невстановлених місцях, притягуються до адмінвідповідальності. Вона передбачає штраф для громадян у розмірі від чотирьохсот до тисячі двохсот шістдесяти рублів, для посадових осіб від двох тисяч ста і до чотирьох тисяч двохсот рублів.
Таких звалищ в Тирасполі близько двадцяти. Це точка тяжіння сміття по вулиці Комсомольській, біля стоматологічної поліклініки. Звалище теж приросло до місцевого майданчика для Т П В. При цьому є три напівпорожніх контейнери і човен.
Все время тут вонь такая.
Весь час тут і сморід такий, все залежить від людей. Усі люди винні, двічі на тиждень контейнера вивозять. Тут треба просто камери поставити і дивитися, хто цим неподобством займається. Оштрафувати раз, другий і буде порядок. А так ніколи порядку не буде.
А це село Гидерим, Рибницький район. Контейнер для Т П В поруч з будинком Дениса. Але він зізнається, сміття за звичкою скидають в яр. Господар будинку посилається на хвору матір.
Тяжело у нее с ногами, очень сильно ноги болят. Сделаю.
Важко у неї з ногами, дуже сильно ноги болять. Зроблю, приберу все, що мама викинула, там не важко виправити.
На Дениса склали протокол, йому загрожує штраф – майже тисяча триста рублів. А це Дубасари. Жителі кажуть, колись це місто було найчистішим, тепер потопає в смітті. Найпроблемніші місця – контейнерні майданчики у дворах багатоквартирних будинків. Вивозить сміття в Дубасарах підприємство Ж К Г.
Мы сегодня вышли утром, мусорки наши.
Ми сьогодні вийшли до смітника нашого. Свідомість можна втратити, постійний бруд, звалища, всі контейнери заповнені, поруч купа, ніхто не прибирає.
Раньше вроде бы такого завала не было.
Раніше такого завалу не було, зараз нікуди викинути, лише поруч, бо все переповнене.
Достаточно сложная ситуация.
Досить складна ситуація. Це обумовлено відсутністю співробітників Ж К Г. На ділянці з вивезення сміття у нас двадцять дві людини, а фактично на сьогодні лише сім осіб.
З початку січня всі робітники Ж К Г були задіяні в розчищенні міських вулиць від снігу. Потім боролися з ожеледицею, посипали тротуари. І тільки напередодні приступили до вивезення сміття. На лінію вийшли трактори, сміття вантажать вручну, задіяно всього чотирнадцять осіб.
Хотелось бы все-таки, чтобы
Хотілося, щоб люди зрозуміли і сприйняли, що нам жити у цьому місті. І якщо ми будемо так його захаращувати сміттям, то це призведе тільки до екологічної катастрофи.
Порядок в містах і районах – доручення президента. Його Вадим Красносельський озвучив у щорічному посланні і зазначив, благоустрій – це завдання не тільки держадміністрацій, а й кожного жителя.
Не просто фіксувати випадки булінгу в школах, а й вчасно на них реагувати. Напередодні у М В С презентували систему «Облік». У неї вчителі зможуть поновити інформацію щодо поведінки конкретної дитини. Як це працюватиме, розповімо далі.
У ситуаційному центрі М В С презентація модуля «Облік». Це онлайн-система, куди будуть вносити дані про поведінку школярів. Якщо, наприклад, дитина регулярно знущається з однокласників або вчителів, інформацію про неї внесуть в її особову справу на сервері. Робити це зможе будь-який педагог. А всю картину з поведінки учня буде видно класному керівнику. Його завдання – поговорити з учнем або підключити батьків та шкільного психолога.
Мы поэтапно начнем.
Ми поетапно розпочнемо, ми віддаємо дітей до школи, тому передаємо школам безпосередньо цей інструмент. Наступний етап – це звернення будь-якого учасника, батька, дитини, батьківського комітету, для того, щоб були забезпечені об'єктивність та збирання відомостей.
У системі вчитель може коротко описати, що сталося, та вказати, яку роль у ситуації відіграла дитина. У М В С наголосили, до системи мають вносити лише ті випадки, які потребують уваги, щоб інформація була об'єктивною.
Дети, они растут.
Діти ростуть, бувають конфлікти, буває посварилися, поганий настрій. Це не є підставою для внесення цих даних. Це тільки події, що повторюються, в яких повинна проявлятися агресія, зрив уроку, насильство по відношенню до товариша або інші варіанти, що суперечать статуту школи.
Модуль «Облік» працюватиме у шкільній системі освіта та безпосередньо зв'язуватиметься з базою М В С «Атлас». Простіше кажучи, школа та міліція зможуть обмінюватися даними через захищену електронну систему.
На одной платформе.
На одній платформі ми реалізуємо взаємодію без надлишкового документообігу. Система має одразу формувати доведення справи до кінця, тобто до суду. Документування таких ексцесів має бути таким чином побудовані, щоб воно мало юридичну силу доказову і не треба було заповнювати пакети документів.
Поки модуль лише готують до запуску, його тестуватимуть у пілотному режимі, аби подивитися, як система працює на практиці.
Про цькування серед школярів напередодні говорили і в Бендерах. Там співробітники міліції провели лекції, розповідали підліткам про їхні права і про те, як протистояти булінгу.
Бендери, одинадцята школа. У залі сьомі-дев'яті класи. Співробітник інспекції у справах неповнолітніх розповідає учням про цькування і знущання з боку школярів. І чому так важливо залишатися небайдужими до таких ситуацій.
Булінг – це агресивна поведінка однієї особи або групи осіб по відношенню до іншої, найчастіше слабкішої. Систематичний вплив на неї, з чим пов'язаний з образами, з приниженням честі та гідності і заподіянням тілесних ушкоджень.
Учням показали відео про недавній випадок у п'ятій школі Бендер. Нагадаємо, третьокласник у роздягальні побив дівчинку. Все це старшокласник знімав на відео, потім виклав в інтернет.
Подібний відеозапис може бути використаний як доказ для певних матеріалів перевірки, але в жодному разі не варто використовувати його в якихось особистих цілях. Припустимо, аби збагатитися або стати відомим. У нас зараз є такі поняття, як блогери.
Міліціонери розповіли і про відповідальність за поширення подібних відео. Перевірку за даним фактом міліціонери проводять досі.
Булінг у наш час дуже поширений в школах, інтернеті, на вулицях. Я думаю, що це потрібно обов'язково пресікати. Більш старші повинні робити зауваження, намагатися розняти. Ні в якому разі не проходити мимо, не залишити просто так на самоплив.
Я считаю, что все-таки нужно.
Я вважаю, що потрібно все-таки збільшити роботу з дітьми з приводу правопорушень, з приводу булінгу. Все-таки подібне краще починати з дитячого віку, перший, другий клас. Тому що, як ми бачили, таке може відбуватися не тільки серед старших, а й молодших.
Лекції на тему безпеки і захисту прав неповнолітніх співробітники інспекції у справах неповнолітніх проводять не тільки в Бендерах, але й в Гісці, Протягайлівці і Парканах.
Пізнати Придністров'я. З дві тисячі двадцять третього року агентство з туризму бере участь у виставці «Туризм Тревел Експо дві тисячі двадцять шість». Понад сімдесят туристичних компаній з п'яти країн представили свої послуги.
А также к нам подошли армяне.
До нас підійшли вірменські колеги, які зацікавилися Придністров'ям. Вони займаються як виїзним, так і в'їзним туризмом. І ми домовилися про те, що у нас буде взаємообмін. Наша група буде їздити до них, а їхні туристи обов'язково приїдуть до нас. Ми помічаємо, що іноземні туристи цікавляться не тільки туристичними маршрутами, об'єктами, а вже й науковими, вивчають історію, археологію, пам'ятники, саму культуру і побут. Тобто люди вже приїжджають не просто з метою провести весело час.
Залучають гостей і за допомогою інфотурів. Їх організують для місцевих та іноземних гідів та екскурсоводів. У минулому році провели сім таких турів. В них взяли участь сто сорок п'ять осіб з дванадцяти країн світу, у тому числі з Китаю, Німеччини та Іспанії. У дві тисячі двадцять п'ятому році Придністров'я відвідали в півтора рази більше гостей, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. А в порівнянні з дві тисячі двадцять третім туристичний потік виріс майже втричі. Найбільше до нас їдуть з Молдови та Польщі. У Бендерах стартував конкурс малюнків і виробів «Легенди весни». Приймають роботи дітей від п'яти до шістнадцяти років з усіх міст і районів республіки. Картину, вишивку або аплікацію можна зробити разом з однокласниками або друзями. Всі ці шедеври стануть частиною великої виставки.
Рисунки, во-первых, встреча весны.
Малюнки – це, по-перше, зустріч весни, це обов'язково мартішор, це ніжна весна, проліски, ну і, звичайно ж, масляна, широка масляна, розгуляй, млинці, проводи зими. Ось це все може бути на малюнках, вироби на ці ж теми. На всіх роботах мають бути етикетки, на них прізвище, ім'я дитини, назва виробу або малюнка, вік дитини, назва освітнього закладу і куратор-педагог.
Всі учасники конкурсу отримують спеціальні сертифікати. Виставка, на якій їх вручать, відбудеться двадцятого лютого в стінах Бендерської дитячої бібліотеки, філія номер п'ять на Сонячному. Автор роботи, який набере найбільше смайликів, отримає диплом глядацьких симпатій. Отже, творчі роботи на конкурс приймають до шістнадцятого лютого. Привозити їх можна за адресою Бендери, вулиця сорок років перемоги, сорок вісім, бібліотека, філія номер п'ять. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.